Владі важлива думка громади. У різних мікрорайонах міста функціонують намети, де кожен небайдужий мешканець міста може запропонувати свою ідею. Нині волонтери анкетують подолян у мікрорайоні Гречани. Тут мешканці не надто активно долучаються до опитування.
Мета цього опитування є якраз таки скласти покроковий план дій на майбутнє до дві тисячі тридцять п'ятого року, на цих десять років, щоб саме ця стратегія допомагала нам розвивати місто як найкраще, розвивати громаду в цілому як найкраще.
Намет із опитуванням вже побував у мікрорайонах Озерна, Південно-Західний, Виставка та Ружична. Попереду ще Лезнево, Раково та Дубово. Таким чином планують дізнатися потреби подолян у різних куточках міста. Одна із найпопулярніших пропозицій мешканців Південно-Західного району.
Ідеєю, яка в принципі набула великого попиту, стали місця відпочинку, щось на кшталт парків, зон відпочинку, ігрових майданчиків для дітей, які могли б бути обладнані більш сучасним обладнанням.
Таку ініціативу започаткували у рамках стратегії розвитку Хмельницької тергромади до дві тисячі тридцять п'ятого року. Окрім фізичних точок із наметами, написати пропозицію доступно, просканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням на офіційній сторінці міської ради та молодіжного центру. Бланк поділяється на декілька блоків.
У нас присутнє тут також фізичне опитування, і воно поділяється на вісім пунктів, тобто вік людини, а також стать і самі ідеї, які вона хоче реалізувати.
Хмельничанин Володимир заповнив бланк та назвав дві, на його думку, важливі проблеми, які стосуються громадського транспорту. Чоловік поскаржився на надмірну кількість реклами у тролейбусах. Назвав й проблему у рідному мікрорайоні Гречани.
Ходить п'ять тролейбусів попідряд, а потім через час його немає. Цілий час, вірніше, його немає. А потім обратно вже йдуть. А, а от бусики і ті, ці автобуси шурують один за одним. Ну, це ж несправедливо. Хай би був якийсь інтервал між ними, двадцять минут, тридцять минут, а не так, прийшли п'ять тролейбусів і всі пішло потім опять. І там чекай їх.
До намету підходили й інші хмельничани та пропонували ідеї покращення комфорту у місті. Серед проблем, які найбільше турбують подолян.
На мою думку, вже пора би поміняти оці маленькі бусики на всі отакі великі, більш-менш автобуси. Я розумію, що вони не нові, що вони з інших країн завезені, як то бувші у вжитку, але все ж таки в них комфортніше їхати.
Напевно, більше прибирання на, на територіях, бо особливо ось у нас багато дітей. І проблема в тому, що ось така трава на дитячих площадках, багато кліщів, гуляти незручно.
Більше сміттєвих баків.
А чому саме сміттєві баки?
А, бо буває, йдеш по вулиці, з'їв морозиво і не завжди біля дороги знаходиш його, щоб викинути. Мусиш йти до магазинів. Було б непогано, напевно.
Усі ідеї подолян обіцяють розглянути. Найгостріші проблеми увійдуть до стратегії розвитку Хмельницької тергромади до дві тисячі тридцять п'ятого року. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».